Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Економіку підніме будівництво і п'ятирічки. Україні подарують $1 мільйон на енергоефективність. На Черкащині жовтневий збір акцизного податку плюс 30%. Найбільший штраф в історії Антимонопольного комітету України. Держава доплачуватиме селянам за реалізацію великовагової худоби. Топ-5 найбагатших людей останнього тисячоліття. І наостанок про ситуацію на валютному та паливному ринках. Будівельна галузь може підняти економіку України. Принаймні так вважає прем'єр-міністр Микола Азаров. Урядовець ознайомився із проектами будинків, що спорудять для програми «Доступне житло». В уряді хочуть зробити цю програму більш масовою. Будівельна індустрія зараз завантажена лише на 30-40%. І все це через відсутність попиту на житло. Саме це не дозволяє завантажити потужності підприємств повністю. В уряді розуміють проблему будівельників і готують відповідні рішення, аби виправити ситуацію.
Вопрос простой, казалось бы, и одновременно чрезвычайно сложный. Где найти финансовые источники, финансовые ресурсы для, прежде всего, спроса, потому что он готов в два раза больше строить, но кто возьмет, кто купит? Несмотря даже на то, что цена на строительный, на один квадратный метр в целом по стране за последний год, полтора, значительно снижена, тем не менее, такого бурного роста спроса на квадратный метр нет. Это факт, который надо признать. А соответственно стоит вопрос о том, чтобы организовать программы государственной поддержки. И мы, строительной индустрии прежде всего, и мы в этом направлении идем.
Влада продовжує реалізовувати програму «Доступне житло» та програми 30 на 70, іпотечне кредитування та програму здешевлення кредитів. Хоча наразі в Україні лише 33% молодих сімей мають власні квадратні метри.
Стоит вопрос о том, как сделать эту программу значительно более массовой, значительно более доступной для людей. И мы сейчас готовим такие решения.
Також прем'єр-міністр Микола Азаров виступає за затвердження урядом п'ятирічних планів розвитку пріоритетних галузей економіки. У числі актуальних напрямків він назвав електрометалургію, створення українського авіаційного парку, виробництво зернозбиральних комбайнів і тракторів, створення власного морського і річкового флоту, енергетичну модернізацію житлового господарства, адаптацію транспортної інфраструктури до європейських стандартів та розвиток інформаційно-комунікаційних технологій. А держава повинна максимально стимулювати заміну в цих галузях імпорту товарами власного виробництва і стимулювати експорт таких товарів, тому що в умовах несприятливої світової кон'юнктури і тривалої фінансово-економічної кризи держава повинна сфокусуватися на розвитку внутрішнього ринку. У жовтні на Черкащині зібрано рекордну суму акцизного податку. До державної скарбниці за звітний місяць зібрано 167 мільйонів гривень акцизу, що становить практично 30 мільйонів гривень понад завдання. Слід відмітити, що жовтнева сума акцизного податку в півтора рази більша за середньомісячну за 9 місяців цього року. Загалом у жовтні 2012 року податківці зібрали 245,7 мільйонів гривень платежів. Темп росту надходжень до місцевих бюджетів становить 126,6%. Додаткові надходження становлять 40 мільйонів гривень. Ефективність роботи антимонопольного комітету у 2012 році зросла вдвічі, а у грошовому еквіваленті це 1 мільярд гривень. Найбільше порушень зафіксовано у сфері охорони здоров'я, житлового комунального господарства та паливно-енергетичному комплексі. Антимонопольний комітет України наклав найбільший у своїй історії штраф на кілька компаній з торгівлі лісом. 419 мільйонів гривень штрафу встановив Антимонопольний комітет картелю з торгівлі лісом. Хоча це лише 10% від обігу компанії, встановлений максимальний розмір штрафу.
Если для самых злостных нарушителей применять нашу крайнюю меру 10% от оборота за прошлый год, это, думаю, многие будут готовы сесть, чем платить такие деньги.
Штрафы в десятки миллионов долларов сегодня на пространстве бывшего Советского Союза, которые взысканы, имеет только Украина, Казахстан и Россия. Только три страны. А если брать европейские страны, там очень немного стран, которые достигли такого, если говорить про штрафы.
Водночас перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський зазначив, що Україні для гарного розвитку не вистачає розвиненої антимонопольної системи. Якщо вже країна перейшла на ринкову модель економіки, комітет повинен стати одним із важелів впливу на економічне середовище, адже втручання з боку держави не має успіху.
Необходимо переосознать роль антимонопольных ведомств в каждой из стран и Найти ту новую возможную политику, которая также может предотвращать кризисы, подобные тем, которым на сегодняшний день впервые попало все мировое сообщество.
Також між країнами Митного союзу може з'явитись єдиний антимонопольний орган, адже різниці між документами антимонопольного законодавства країн СНД майже немає.
Три страны, Россия, Казахстан и Беларусь, сегодня практически заканчивают выработку модельного кодекса наших трех стран. Когда-нибудь, может быть, не буду забегать вперед, он может стать единым антимонопольным кодексом на все три наши страны.
Держава доплачуватиме селянам за реалізацію великовагової худоби на м'ясопереробні підприємства. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів номер 986 від 26 вересня 2012 року про внесення змін до порядку використання сум податку на додану вартість, сплачених переробними підприємствами до спеціального фонду державного бюджету. Відтак, господарі вже можуть розраховувати на підтримку. Доплачувати будуть фізичним особам за проданий на забій молодняк великої рогатої худоби за умови його вирощування в господарствах не менше як 3 місяці до моменту продажу на забій. Зокрема, дотація надаватиметься у розмірі 2,5 гривні за кілограм великої вагової худоби вагою від 330 кг, 1,5 гривні за кілограм свинини вагою від 100 до 120 кг та 1 гривні за кілограм свинини вагою 120-150 кг. Таким чином, держава дбає про заохочення селян у вирощуванні та реалізації на промислову переробку великовагової худоби. І очікується, що нова постанова буде стимулювати селян збільшувати кількість поголів'я на власних господарствах. Міністр економічного розвитку і торгівлі України Петро Порошенко підписав зі Світовим банком лист угоду щодо реалізації гранту Фонду чистих технологій для підготовки спільного зі Світовим банком інвестиційного проєкту у сфері модернізації теплопостачання. Так, Україна отримає на безоплатній основі кошти у сумі